Я б не хотіла згадувати, а тим паче повторювати ті анекдоти, які розповідали у мене у дворі. Чомусь майже всі анекдоти починалися «Їде чукча, грузин і русський». Чи знали ви, що чукча – це етнічне прізвисько, яким росіяни вирішили називати поневолений народ крайнього північного сходу Азії? Самі себе вони називають лигораветльят. Чи знали ви цю назву, або чи знаєте ви хоч щось про цей народ, що відомо не з анекдотів? Отож бо.
В анекдотах радянської доби дуже часто просліджується сміх над національними меншинами. Ну, по факту в Радянському Союзі всі були національними меншинами, крім росіян, виходить. І в усіх анекдотах тільки русський перемагає хитрістю, до, до речі, а не якимось там розумом або ще щось. А всі інші національності, вони мали якісь свої стереотипи до них прикріплені. В цілому всі дурні, крім росіян, <laughs> були в тих анекдотах.